Привет, мужики. Вот такий комбікорм уже сам роблю. Наполовину фактично складається із сіна. Для того, щоб не давати вже кролям сіно. Трохи, звісно, крихкий він щось не полу... щось получається. Либо мені гранулятора подсунули дерьмового. Ось такі гранулки. Кролики їх їдять охоче. Тут складається цей корм із овес, пшениця, ячмінь, кукуруза, макуха, висівки і сіно. Отакий комбінірований повнораціонний комбікорм. Зараз побачимо, як будуть зайці його їсти. Так. Після того, як він програнулювався, я його розсипав, щоб він охолов, бо гарячий, відповідно, проходить термічну обробку. <clears throat> І потім пересіяв. Але він дуже крихкий. Бачите, як гранула легко кришиться. Щось, щось, звісно, тут не, не то. Скоріше всього, з гранулятором, бо він не може добре спресувати гранули. Ідемо. От такі то, як каже один на ютубі. От такі от зайці. От такі зайці. <clears throat> Так.
Хм. Хм. Вон як їдять домашній корм. Ну, на вигляд, конечно, гарненький, сам би їв би. Все, от такі є. Конечно, треба буде робити бункерні кормушки. Це все понятно. Це все понятно. Тоді буде проще їх. Тоді буде їх проще кормить, насипав, води налив, ніпельні поїлки. Тепленький крольчатник зробити для їх і вперед. От такі то кролі. Ну що ж, спасибо за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Хто знає точні рецепти, що, що скільки мішать, яких зерен в корм, пишіть в коментарях. Все, всім спасибо, всім пока.